Ілон Маск – геймер чи клавіатурний герой? Схоже питання я ставив на початку двадцять п'ятого, коли Маск влип в скандал з Path of Exile два. Відтоді Маск куди обережніше поводиться з власними висловлюваннями, якщо вони стосуються відеоігор. Що не дивно, адже майже що все світове ігрове товариство в недалекому минулому встигло взяти мільярдера на кпини. Все це не минуло безслідно, і у вересні Маск вкотре отримав ляпаса, а вірніше, майже що ножа в спину за його мірками, оскільки негативні висловлювання пролунали від сценариста улюбленої гри Ілона. Пристрасті і розслідування на ARTline Play, а після ваша приватна екскурсія інтернет-магазином Artline, де ви завжди можете придбати топовий ігровий П К, скориставшись найбільш вигідними офертами. Вже незабаром Ілон Маск зможе стати першим в світі трильйонером.
Who are you inspired by?
Well, Kanye West, obviously.
Шкода лише, що такі казкові статки не стирають людям пам'ять і не вберігають від сорому. За останні роки Маск сформував імідж такого собі друга геймера, простого пацана з народу, котрий, як і ти, любить позадротити після роботи. Задротити він, в принципі, може і на роботі, роботка в нього ексклюзивна дозволяє, але Маск не надто любить гаяти час на грінд. Мільярдеру куди легше замовити буст аккаунта, а після розповідати всім, що до дев'яносто сьомого левела він докачався сам.
Go fuck yourself.
Все ж лайно має властивість спливати.
Go fuck yourself.
Переможна геймерська демагогія Маска розвалилась так само швидко, як і його супергеймерський імідж, який виглядав майже що як героїчний епос. Хоч бери і літопис пиши про те, як Маск був номером один у всьому.
Nothing to fear.
Чуєш, ти нікому не кажи, але я входжу в топ двадцять найкращих гравців у світі в Діабло. Чуєш, а знаєш, що я колись був одним з найкращих гравців Quake? Чувак, я страшний рекордсмен в Path of Exile два. Ігрове товариство вирішило перевірити гучні заяви Ілона, котрі той розпорошував на різних інтерв'ю, залишаючи за собою слід, от лише не з хлібних крихт. Він більш мокрий і слизький. Про це я конкретніше розповідав у відео «Потужний геймер Ілон Маск». Та якщо коротко, всі заяви Маска виявились брехнею. Це, звісно, дуже неочікувано і навіть шокуюче, та варто опанувати себе, так як народний месник поставив на собі хрестик. В мережі почали випливати дуже цікаві факти про співпрацю Маска з різними людьми, котрі прокачують аккаунт за лаве. Після Ілон сам зізнається, що його аки Path of Exile два качають інші люди, тоді як він заходить чисто пофанитись. Біф з блогером Asmongold виставив мільярдера не в найкращому світлі, після чого він більше не робить подібних гучних заяв. Згодом виявилось, що і до Діабло Ілон не сильно має відношення, а на ранніх чемпіонатах Quake його не те що не було, про нього взагалі мало хто чув. Маск не втрачав надій завойовувати любов геймерської публіки, тому вирішив навіть білди з Elden Ring викладати в мережу. Шкода лише, що вони виявилися абсолютно донними.
Білди Ілона переросли в меми, а ряд не надто приємних подій в його житті змусив хайп навколо вщухнути. Та ненадовго, адже залишили ще одиночні ігри. В своїх інтерв'ю Маск неодноразово розповідав про одиночні ігри, котрі він обожнює. Список там дійсно непоганий, і очолює його старенька Deus Ex, котру Маск називає однією з найкращих ігор в історії. За сюжетом гри багатії в майбутньому штучно створюють вірус, щоб контролювати людей. Ми ж граємо за спеціального агента Джейсі Дентона, котрий опиняється перед дверима величезної світової змови. Гра вийшла в далекому двотисячному, але Ілон часто згадує її в різних інтерв'ю, порівнюючи події, які та, мовляв, пророкувала. На світло виходить сценарист оригінальної гри Остін Гросман і каже, що фанатизм Маска цією грою – наша найгірша спадщина. Маск явно уявляє себе Джейсі Дентоном цього світу, простим, відвертим пересічним громадянином, який протистоїть еліті. Проте всім очевидно, що Маск – це той, хто має владу, і він просто патологічно нездатний до чесної саморефлексії. Я б сказав, що Маск схожий на лиходія з Deus Ex, за винятком того, що у франшизі немає лиходіїв, які б так само скиглили і були настільки самозакоханими, як він.
I'll kill them. I'll kill them all.
Швидш за все, після цих слів Deus Ex припинить бути улюбленою грою Маска, а будь-які згадки про неї в Twitter будуть заборонені. За це Остін Гросман теж висловився. Я дав інтерв'ю The Independent, в якому, мабуть, трохи переборщив у своїх висловлюваннях про Ілона Маска. Чесно кажучи, я сподіваюся, що Ілон Маск ніколи не шукатиме мене в Google, бо тоді мене вб'ють. Політичний тягар і соціальна сатира є справжньою спільною рисою Deus Ex і Dishonored. Це те, що подобається Ілону Маску, що є моторошним. Це моторошно у світогляді Ілона Маска. Тож це може бути його найдовшим і найгіршим спадком. Дивно, що Ілон Маск не розуміє, яке місце він насправді займає у всесвіті Deus Ex, адже це не роль Джейсі Дентона. Наразі Ілон ніяк не відповів на заяви сценариста, що дивно, так як реагує він доволі швидко, особливо на критику в його бік. Та чи правильно взагалі так різко висловлюватись про власних фанатів? Адже це вже більше особиста неприязнь, ніж откровення. Найцікавіше те, що подібні науково-фантастичні витвори завжди зображують світ майбутнього як світ, контрольований корпораціями. Корпорації апріорі злі і бажають лише збагачення влади та контролю. Та якщо люди, які керують цими корпораціями, можуть мати такі ж вподобання, такі ж думки і певні переконання, як прості люди, що якщо саме подібні історії можуть змінювати хід подій, заходячи в найпотаємніші закутки розуму? Вони як вірус, що ладен зруйнувати організм зсередини, як ідея, котру імплантують тобі в голову задля власної вигоди. На місці сценариста Deus Ex я б замислився над версією подібного нового сценарію замість захисту гри двадцятип'ятирічної давності, в котру й грали далеко не всі. Взагалі, якщо глянути на роботи Остіна Гросмана, можна побачити доволі успішні проекти.
System Shock, котрий зумів заявити про себе лише в дев'яносто четвертому і обісратись пару років тому в рімейку, Thief, про який всі чули, але не всі грали, і Dishonored, яка, як на мене, одна з найгірших ігор, котрі я взагалі грав. Доволі протирічний список ігор, котрий так і застряг в дві тисячі шістнадцятому, зате висловив цього хлопця, немов він написав сценарій ер ді ар два, Відьмак три чи тієї ж Heavy Rain. Якщо б пан Остін був розумнішим, він б навпаки скористався любов'ю Маска до серії і нарешті відродив її з новим блискучим сценарієм, котрий цілком зможе продемонструвати величезний талант. Але як ж можна спілкуватися з людиною, з котрою ніколи не спілкувався, але вже знає, що вона патологічно не здатна до саморефлексії? Відверто кажучи, клоунів завжди переслідує цирк. Ситуація настільки абсурдна, що й важко зрозуміти, хто тут взагалі правий. Чи доцільні подібні висловлення про Маска, чи його колишні побрехеньки тепер наздоганяють його і грають в злий жарт. І взагалі, чи грав ти в оригінальний Deus Ex, чи хочеш продовження серії? Пиши в комент і підписуйся на цей канал. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.